Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Оці акції. Якби не акція, не купила би цієї форми. А так зайшла п'ятдесят гривень. Думаю, та чого вже стільки тих форм є, ще такої немає. Значить, взяла, вона така трошки низенька мені показалася, але я змірила її, залила водичкою. Тут сімсот п'ятдесят грам влазить в оцю форму. Значить, хочу зробити желейний торт, звичайний желейний торт. Замочила я желатин. Сюди всипала я пачку желатина, отаку двадцятип'ятиграмову. Тоді є в мене звичайна домашня сметана, я навіть її з банки не виливала. От, тут, тут скільки тут грам, то, наверно, двісті п'ятдесят нема, грам двісті. І отака коробочка ще двісті грам вершків. Додаю я до сметани вершки. От у мене виходить вже майже, ну, півлітри тут нема, але майже півлітри. Додаться ще желатин і буде півлітри. І на, і двісті п'ятдесят грам у мене залишається ще тут вільного місця, якщо з розрахунку, що сімсот п'ятдесят грам. То я зроблю верхній шар, замочила желе вишньове. Значить, двісті п'ятдесят грам желе ще буде. І от, але ж мені ще треба фрукти додати, ще хочу фрукти вовнутрь покласти всередину. То, ну, буду пробувати. О, пожалуйста, нас уже кажуть нам добре утро. Наші.
Увага! Повітряна тривога.
Угу.
Пройдіть найближче укриття.
Так, сюди додаю ванільний цукор, додам ще цукру, бо воно ж сметана і вершки без цукру. І буду розчиняти желатин, все це змішувати.
Увага! Повітряна тривога. Пройдіть найближче укриття.
Так, коротше, я щось потерялась, якщо чесно. І не знаю, як зробити краще. Краще зробити білий верх, чи е, верх зробити рожевий полуничний. Але все-таки я вирішила так, тому що в мене тут дуже малий об'єм, і краще зробити молочне, <laughs> щоб не пропало молочне, одним словом. Значить так, у мене тут чотириста грам сметана з вершками. Я розчинила в мікроволновці желатин. Тут двадцять п'ять грам желатина. Я його зараз вливаю в цю молочну суміш. Перелила я його таке в цю посуду, так зручніше, і поставила в мікроволновку в холодне желе, желатин. Ну, думала, номер пройде, бо як вічно спішиш. Ні, номер не пройшов, воно частково поєдналось, частково не поєдналось. Зараз я його все вилила з форми, поклала в мікрохвильовку. Зараз воно все, все і з'єдналося. Виливаю я його сюди.
Сметана з вершками у мене тут. Дуже смачна, до речі, суміш вийшла така. І цей торт буде желейно-фруктовий. Додаю я сюди, тут у мене бананчик і персик. І ось ще залишилося місто і для желе. Ну, поки що я відправляю в холодильник це. А, до речі, цю форму обов'язково треба ставити, бо так ви її не візьмете на щось тверде. Я поставила на дощечку. Застив наш молочний шар з фруктами. І зараз я залию його ще желе. Тут у нас осталося місце. Зараз залиємо. Невеличкий тут шар вийде, ну, але все одно все. І будемо набиратися колагену.
Це тут моє робоче місце, я тут працюю, мені тут дуже подобається вранці. Юра поїде на рибалку, а я в бесідку. Тут всякі в мене інструменти, воно колокольчик такий, ну вже він відцвітає. Там є одна брунька, ось ще буде цвісти. Ну, який гарний. От. А тут ось стіл, сідаю. Зараз тут сонце, сильно сонце. І дуже, дуже жарко. А вранці тут дуже хорошо. І оце сюди я заховала свої хвойники. Вони ждуть свої черги. Поїдемо на дачу і на дачі їх посадимо. Думала дома. Думали, думали. Спочатку хотіли горшки, тоді дякувати. Одна підписниця моя написала мені, що в горшках вони погибнуть. Такі рослини в горшках дуже погано, треба садити в ґрунт. І вирішили ми таки посадити їх в ґрунт.
Застив наш тортик. Зараз будемо пробувати його витягувати. Саме у чому прелість, в чому перевага силіконової форми, що тут не треба ні підігрівати, нічого. Зараз я її тільки раз отак. Зараз будемо подивимося, що у нас вийшло. Легенько.
Чи оправдає вона свої тобі? Ой, дивіться, яка краса. Да, тут трошки ось ось чуть-чуть персик. Але ж все одно гарно. Дуже гарно. Мені подобається. Отакий получився тортик. Ну, зараз будемо розрізати. Ось він такий збоку, там вишньове желе. Так, зараз я його одріжу, побачимо, яке воно буде всередині. Ну, от таке желе молочне з фруктами. Це все фрукти, банан, персик і трошки вишньового желе. Я знаю, що це буде дуже смачно. Желейний торт. Так що форма себе оправдала. Не, не очікувала, що сюди влізе сімсот грам. Влізло і такий, такий ось тортик получився. Кому цікаво, то зайдіть в Аврорі, вони є, і в других магазинах. Вони недорогі. З них дуже легко витягувати желе, желе саме, не треба підігрівати. Силікон м'який і витягується. Так що так. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.